Польська за дві хвилини – наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається? Обов'язково підпишіться на мій канал, а ми поїхали!
Nie macie własnego auta, a wybieracie się w podróż albo planujecie przeprowadzkę? To żaden problem, bo mamy aplikację Traficar. Якщо у вас немає своєї власної машини, але вам потрібно зробити перевезення речей або просто винайняти машину для якоїсь поїздки, то сьогодні розповім вам про додаток Traficar, яким можемо користуватися і винаймати машини. Поговоримо про слова, так, які вам будуть потрібні у цій, у цьому додатку. Samochody osobowe – це у нас легкові автомобілі. Samochód osobowy – це легковий автомобіль. Oferta na ile chcesz – це пропозиція на скільки хочеш, а oferta na dwadzieścia cztery lub dłużej – це, годин, це пропозиція на двадцять чотири години або довше. Якщо нам потрібно цілий тиждень, то вибираємо опцію cały tydzień. Cały tydzień, так, весь тиждень. До речі, зверніть увагу, що весь тиждень ми не кажемо wszystki, так, tydzień, а cały tydzień. Далі переходимо до іншої опції. Можна також винайняти samochód dostawczy, так, тобто автомобіль, який може робити якусь доставку, перевозити речі. Samochody dostawcze – це множина доставчі автомобілі. І тут mamy так само опцію до вибору. Duże samochody dostawcze, małe samochody dostawcze. Вибираємо те, що нам підходить. Пам'ятаємо, що слово «wynajem» означає оренду. Оплата за postój, тобто це оплата за стояння, за стоянку, так, цієї машини в якомусь місці. Заплануй подорож, з цього починається початок, так, вашої історії з цим додатком, це заплануй подорож. Przelicz koszty przejazdu означає розрахуй витрати проїзду. До речі, у польській мові слово кошти – це витрати, так? Це не кошти, бо кошти, як ем, в українському значенні, це środki, а кошти – це, власне, витрати. Dalej mamy początek i koniec trasy, так? Тобто ви, наприклад, хочете орендувати з Варшави е, авто до Гданська. І вписуємо собі ці населені пункти. Przelicz означає порахуй, яка буде вартість. No i też tutaj na dole na paskach będziemy widzieć, jakie są opcje dla akurat nasze, naszego, tak, dla naszej sytuacji. Далі, що нам ще потрібно знати у цьому додатку? Znajdź samochód – це знайди машину, zarezerwuj – це зарезервуй, Zeskanuj kod Q R – це зіскануй код Q R, у, польсь-, у польської ми це вимовляємо як Q R, а zakończ jazdę – це заверши їзду, заверши проїзд. Тут, до речі, ми всюди використовуємо наказовий спосіб. Znajdź, zarezerwuj, zeskanuj, zakończ. Якщо тема цікава, напишіть у коментарях, зробимо такий пост.